Від стародавніх цивілізацій до наших днів привабливість золота ніколи не зменшувалася, але звідки насправді береться цей дорогоцінний метал? Стародавні ацтеки вірили, що золото насправді було потом сонця, хоча це всього лише легенда, фраза є напрочуд точною метафорою. Сонечко світило, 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 світило і употіло. Важкі елементи, з яких складається Земля, в тому числі і золото, утворилися в серцях зірок. За допомогою ядерного синтезу елементи сплавлялися разом під сильним теплом і тиском. Але створення дуже важких елементів, таких як золото, вимагає ще більш екстремальної події – вибуху наднової. Згідно однієї з теорій, після Великого вибуху утворилося лише два елементи – водень і гелій. Через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху перші зірки спалахнули своїми ядерними вогнями. Ці ядерні вогнища об'єднали легші елементи, щоб утворити трохи важчі елементи. І ці ядерні реакції вивільнили величезну кількість енергії. Поступово ці ранні зірки почали виробляти все більш важкі елементи, такі як вуглець, азот, кисень, просуваючись вгору по періодичній системі до заліза. Але золота у всесвіті все ще не було. Коли деякі масивні зірки досягали кінця свого життєвого циклу, спалюючи кремній для виробництва заліза, вони вибухнули як наднова, і протягом кількох коротких миттєвостей ці вмираючі зірки вивільнили дуже багато енергії. Цей масивний викид енергії рухав зовні шари зірок в космос з величезною швидкістю. Коли ці шари охолоджуються та розширюються, вони утворюють хмари газу та пилу, відомі як туманності, які потім утворюють нові зірки та планети. Саме в цих туманностях елементи, включаючи золото, виковуються за допомогою процесу, званого захопленням нейтронів. Коли хмара газу та пилу охолоджується, протони та нейтрони всередині неї починають об'єднуватися, утворюючи важкі елементи. У деяких випадках нейтрон може бути захоплений ядром більш легкого елемента, перетворюючи його в більш важкий. Цей процес може відбуватися кілька разів, в кінцевому підсумку утворюючи важкі елементи, як золото, які потім викидаються у всесвіт разом з іншими уламками від цього вибуху. А зараз можна поставити відео на паузу та написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, підраховано, що кількість золота, присутнього у всьому всесвіті, становить близько п'ятдесят мільярдів тонн. Уявляєте собі, скільки це?
Подорож золота на Землю, метеорити і вулкани. До Землі золото нарешті дійшло приблизно через двісті мільйонів років після утворення планети, коли метеорити, наповнені золотом та іншими металами, бомбардували її поверхню, і зрештою включаючись у кору планети. Але це не єдиний спосіб, яким золото потрапило на поверхню Землі. Насправді в ядрі планети достатньо дорогоцінних металів. І от коли розплавлена гірська порода або магма підіймається на поверхню, вона може поглинати та концентрувати такі елементи, як золото. Коли магма охолоджується, застигає, вона утворює гірську породу. Ну і в цій породі, звісно, можна знайти і золото. Інша теорія, що стосується утворення золота, яка сьогодні набирає великої популярності, полягає в тому, що елемент може утворитися після зіткнення двох нейтронних зірок. Коли масивна зірка, яка принаймні у вісім разів масивніша за Сонце, колапсує, вона залишає після себе надзвичайно щільне ядро. І це ядро матиме масу порівняно з масою зірки, але стиснутою в об'єкт діаметром приблизно десять кілометрів. Інший спосіб поглянути на це – уявити, що ви запхали Еверест у свою ранкову чашку кави. Інтенсивної енергії такого вибуху було б достатньо для створення золота та інших важких елементів. До речі, про це йдеться мова у статті, опублікованої в Astrophysical Journal Letters. Посилання на цю статтю я залишу в описі. Чому золото таке важливе для нас? Золото має деякі фантастичні фізичні властивості, воно не тьмяніє, його дуже легко обробляти, його можна витягувати в дріт, відбивати в тонкі листи, воно сплавляється з багатьма іншими металами, може бути розплавлене і відлите у високодеталізовані форми, має чудовий колір і блиск. І всі ці властивості можна було використовувати з давніх часів, як і сьогодні, просто нагріваючи золоті самородки при високих температурах і використовуючи прості інструменти. Золото також візуально привабливе, тому не дивно, що одним із його основних застосувань є ювелірні вироби. Друзі, якщо ви ще не дивились, то на моєму каналі є ще одне відео про золото. Рекомендую подивитись. Там я розповідаю, чому цей благородний метал має саме жовтий колір, на відміну від інших металів. А також не забувайте про вподобайки. Перші золоті монети були викарбовані за наказом лідійського царя Креза приблизно в п'ятсот шістдесятому році до нашої ери. Золоті монети широко використовувалися в транзакціях аж до початку тисяча дев'ятсотих років, коли паперові гроші стали нормою.
Однак те, що, можливо, є найбільшою цінністю золота для людства, стало очевидним лише на початку минулого століття. У твердотільних електронних пристроях використовуються дуже низькі напруги та струми, які легко перериваються корозією або тьмяніють у місцях контакту. Золото є високоефективним провідником, який може пропускати ці крихітні струми і залишатися вільним від корозії. Тому електроніка, виготовлена з використанням золота, відрізняється високою надійністю. Невелика кількість золота використовується практично в кожному складному електронному пристрої. От і все, друзі, золото – найбільш затребуваний метал на землі, має захоплюючу історію походження, яка починається в зірках і відбивається в кожному шматочку блискучих прикрас або монет. Від його утворення через ядерний синтез і захоплення нейтронів у наднових до його подорожі на Землю за допомогою метеоритів і вулканічної активності, золото відігравало значну роль у формуванні та еволюції нашої планети. І пошуки золота тривають, стимулюючи людські інновації та дослідження, а також створюючи екологічні проблеми та проблеми безпеки, на жаль. До зустрічі!